Вітаю, друзі! Зараз я знаходжуся в кабінеті, в якому протягом десяти років працювала головний лікар Закарпатської О Д Л Єлизавета Іванівна Біров. В цьому кріслі вона надавала багато порад і рекомендацій всім пацієнтам і гостям, які були в цьому кабінеті. Зараз вона цей просторий, затишний кабінет змінила на інший. І чому таки вона обрала саме нове, свіже приміщення, ми зараз і дізнаємось. Добрий день!
Доброго дня.
Єлизавета Іванівна, я вас очікувала побачити в вашому іншому кабінеті. Добрий день.
Доброго дня, Катерина.
Де з вами ми бачили ще коли я працювала на М-студіо, то це був той кабінет, він такий теж просторий, в принципі. І мені дивно, чому ви змінили його. Через що, так?
Ви розумієте, час він біжить, міняється, люди міняються, смаки також міняються. І чогось мені не хотілося повертатися уже, нібито посада та ж сама, тільки тоді вона називалася головний лікар, тепер вона називається директором. І я також помінялася з часом. І мені хотілося бути в трохи в іншій такій обстановці, не такій суворій, така, та, то, то була така сурова трошечки обстановка, така темна, а мені хотілося більше світла.
Світла і за розміром, в принципі, цей кабінет не менший від попереднього.
Ні, ні, він, він не менший, але, але він якось більше простору мені дає, і мені хотілося, щоб це було трохи так вже.
Не менший. Ви коли прийшли в цей кабінет, тобто ви його робили, грубо кажучи, з самого початку, так? Тобто ремонт, це все ви замеблювали, так?
Ну, слава Богу, цей кабінет був обжитий, він був з ремонтом. Частина меблів, вона залишилася у мене, тому що це були мої. От, до прикладу, ці крісла, я їх і в департамент охорони здоров'я з собою забрала, коли я йшла туди працювати, тому що я їх дуже люблю, вони дуже комфортні, дуже зручно спілкуватися, коли ти маєш співбесідника і тобі хочеться не за своїм робочим столом спілкуватися, а просто сісти, попити чаю і, і за кавою поспілкуватися. І в той же час ці крісла також, от вони були зі мною. І я дуже рада, що частину, частину інтер'єру я могла зберегти, а інша частина, вона така е, трошечки ні на що не зобов'язує, вона така більш легка. Е, є маленькі ті речі, які є мої, і я рада, що вони тут зі мною.
Угу. Тобто, коли ви сюди прийшли, тут не було вашого попередника, правильно? Це був кабінет просто пустий. Він стояв і чекав вас.
Так, так, так.
Присядьте.
Угу.
Я вже, з вашого дозволу, у вашому кріслі, і воно теж, мабуть, з вами вже довгі роки, я так бачу, воно вже віджило <laughs> трошечки своє працьовите.
Обтерлося.
Воно трошки обтерлося, я люблю, коли працюю, то е, розвернутися сюди, туди, і воно десь об стіл може трохи ударитися, і тоді воно, воно видно, що воно вже не новеньке, от, але воно дуже-дуже зручне і, і так, так, так.
Зручно відпочити в ньому можна. Це з якого року воно у вас виходить?
І з дві тисячі п'ятого року. Я в цій лікарні із тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
Головним лікарем ви з дві тисячі п'ятого протягом десяти років були, потім у вас ця була перерва для департаменту охорони здоров'я, і зараз ви на цій посаді вже відколи?
Так. Так. З двадцятого року я на посаді заступника, а з вересня місяця двадцять другого року я знову на посаді директора.
Кабінет свіженький, високі стіни, просторий достатньо. Я думаю, що якраз, в принципі, для головного лікаря <laughs> його предостатньо, правда?
Так.
Вам? Е, з ноутбуком ви постійно нерозлучні? Чи ви, він залишається?
Так, я, я не, я не розлучна із е, технікою, оргтехнікою, я з нею дружу.
Близько.
Може, може не в такій, не в такій мірі з усіма програмами, як молодь це робить, але е, практично е, дійсно я кожен день працюю е, за комп'ютером.
Бачу, у вас тут такий дуже килимок для мишки цікавий. Видно, що це лікар з медичної точки зору підбирав для себе.
Так, так, так. Він, він дуже зручний, тому що е, е, є потім е, такий карпе-синдром, який дає от запалення цих суглобів, якщо ти одну і ту ж саму дію руками робиш тривалий час.
Серйозно, зручно.
І це для мене дуже зручно. І він також трохи вже такий потертий, е, оцей килимок, але він дуже для мене.
Але все одно видно робочий, це вже дуже важливо.
Так, так.
Це у нас що тут за будиночок такий цікавий?
А це тут будиночок, там, там е, ці, ну, просто бумажечки такі, які є, е, щось, якщо мені писати, так, так.
Ага. Угу, цікаво. Це в подарунок вам хтось лишив?
Е, це мені був подарунок, але там дуже хороші ті речі, що я їх дуже люблю, оці всі маленькі закладки. Я от люблю собі е, у своєму блокнотику, там мій блокнотик під, е, під цим, робити закладочки. І е, це для того, щоб дедлайни, де у мене виставлений дедлайн, тобто я десь, якщо ще не зроблено, то стіклет не забираю. Потім уже виконавець зробив це, я стіклет звідти е, вибрала.
Круто. У вас свій механізм.
Е, ну, дуже важливо не тільки дати завдання, а контролювати, що воно виконане.
Так, бачу, у вас тут теж такий оберіг.
Так, так, це, це мені подарувала із е, е, католицької от, служби Едітка, я пам'ятаю, вона до нас дуже часто заходить.
Чи, чи це звідки у вас?
От, і це її от такий от подаруночок. Для мене він такий є важливий.
Оберігає вас тут.
Так, так.
Бачу, підставка для окулярів. У вас теж така незвична. Ви готувалися до нашого приходу.
Е, е, ні, підставка для окулярів у мене дуже давно вона.
От, і це було зауваження одної колеги моєї. Я завжди окуляри е, е, кидала, просто на стіл їх кидала. І потім скельця окулярів, вони дуже, е, ну, такі були трошечки вже, да, псувалися.
Псувалися.
І я їх стараюся, тим більше, що це е, дуже такі ніжні окуляри, і я їх дуже бережу.
Мені цікаво ще, що у вас залишилася ваша звичка бути в такому квітковому раю. З попереднього навіть кабінету у вас, бачу, теж квітів достатньо, так?
Так, так, так.
Ці квіти, вони, ви тут теж одразу їх облаштували на підставочки, я так бачу, так?
Так. Так, підставочки теж я завжди беру з собою. От, так, я з собою завжди, да, да, і да, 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 вони були тут зі мною, от десять років, потім в департаменті, тепер я знову їх взяла з собою.
Все з собою переносите із департаменту охорони здоров'я.
Я люблю зелень, у мене й вдома зелень, так.
І весна тепер, весна тепер у вас відчувається, бо бачу, квітки у вас усюди, і це дуже класний такий букетик, він дає дуже такий запашний аромат.
Це позавчора я йшла зранку на роботу, от, е, виходжу, а чоловік вже назбирав квітів. Каже, я тобі квіти на роботу назбирав. Кажу, дякую тобі. Так що я прийшла ранком з квітами.
Супер. Так що чоловік, якщо навіть його немає з вами тут на роботі, то він все одно.
А там він старає. Перші квіти завжди він мені збирає. От у нас біля будину, біля будинку е, є, є квіти, і він от перший збирає мені завжди.
<laughs> Словом, жінка любить квіти, так що це не дивно, що вона...
Так.
Це теж у вас дуже гарна така квіткова композиція. Вона штучна і звідки? Це ви теж така?
Е, ну, ця композиція штучна, і, до речі, на восьме березня я її отримала. Отримала її від, від особливого хлопчика, від мами хлопчика. Мама сама виготовляє це. Хлопчик був для мене дуже цікавий. І просто я рада була, що я познайомилася з цією дитиною, тому що вона особлива. Не завжди оточення розуміє дітей і навіть старших уже дорослих, які, які можемо їх назвати з особливими потребами, а можемо їх просто назвати такими дітьми, такими людьми, які трохи інакші, як ми. Але ми маємо приймати всіх, незалежно від того, що він трохи інший.
Ви займаєте свою посаду. <laughs> Чесно вам хочу сказати, тому що дітей ви дуже любите і ви вивчаєте їх наскрізь, я би так сказала.
Да. Да.
І ще тут бачу заслужені нагороди, дипломи, почесні грамоти. Все-таки ви тут їм знайшли місце, знаєте, бо дехто навпаки залишає все вдома. Ви вирішили деякі виділити тут.
Е, ну, я, я їх маю дуже багато. Дійсно, в мене вдома, вдома вони є дуже багато.
Угу. Заслужений лікар України все-таки.
Так, так, але, але деякі я маю з собою, тому що вони мені е, прийшли, я їх отримала на певних етапах свого життя. Вот. Е, е, це нагорода Верховної Ради. От. І дійсно я її отримала, коли була і головним лікарем, і депутатом уже, по-моєму, в другій каденції обласним. В той же час Від Міністерства охорони здоров'я от я отримала оцю нагороду, коли дійсно провела таку організацію, реорганізацію у нас тут. Це відкрила відділення недоношених новонароджених, розширила реанімацію новонароджених. І я думаю, що тим заходом, який ми зробили у дві тисячі шостому році, ми могли зробити, ну, врятувати дуже багато маленьких от, життів.
Ви дуже скромно це виставили тут. Ви закрили ці коробочки. Я би на вашому місці навпаки їх відкрила тоді. Якщо вже стоять, то хай бачать.
<laughs> Дякую.
<laughs> Лідер, лідер року дві тисячі дев'ятого року.
Лідером року була не я.
Угу. Ага.
Я, я як головний лікар, але медзаклад вивели, вибрали як лідером року, це медичний заклад.
А медзаклад, тому що я не пригадую.
Але вела медичний заклад тоді я, і мені було дуже почесно, що, що я тоді його отримала. Паралельно тоді отримали його також люди, яких я дуже поважала і дуже давно знала.
Угу. Так, я всі шухляди перевіряю, що у вас тут.
Ну, шухляди тут різні, да, да.
З подарунками іншими немає, таких як таке є із скла, таке.
Ні, ні, тут чай, чайники, от таке от трохи.
Угу.
От.
Хазяйновите щось.
Тут я також дуже рідко до них заглядаю, канцтовари деякі от бачу, то теж у нас от так є.
Ага. То я вам нагадаю, що іноді треба туди заглядати.
Так, так.
Ці квітки теж дуже гарні, як таке, це навіть дерево більше, можна сказати, так?
Так, так, це, це китайська роза, по-моєму, воно називається.
Угу.
Е, і воно дуже вже е, таке е, вік певний має це дерево.
Давнє.
А та квітка від моєї колеги, якої вже нема серед нас, кардіолога, лікаря.
Тобто ці дві квітки з вами
Так, вони подорожували зі мною, а кажуть, ця квітка дуже вона мені мила, тому що Люби Олексіївни вже давно нема серед нас, але вона мене вчила, моїм ментором була по дитячій кардіології. І, е, бачите, е, дуже багато квітів, вони засихають, вони десь пропадають, то ми їх переливаємо. А ця квітка, вона просто вона виживає у, у, у всякому у інтер'єрі, да, в різних кабінетах, і вона собі є, тому що вона хоче бути зі мною, як пам'ятка, мені здається.
в різних умовах, обставинах. На підвіконні зате у вас такі мінімальні. Мінімалізм стиль у вас все-таки присутній.
Так, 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 так.
Такі акуратні, обережненькі, дуже маленькі квітки.
Так. Тут, тут досить така тінь завжди, і вони дуже слабенько от на підвіконнику навіть ростуть, ці квіточки, тому я старалася туди, щоб такі, але іноді треба і колючі мати квіти.
<laughs> Серйозно?
Да.
А чому?
Я думаю, що так, тому що в кожній людині є і колючка.
<laughs>
В кожній людині є і колючка. Я думаю, що якщо б в кожній людині не було якоїсь хоч маленької колючки, то м- їй би дуже важко було жити в суспільстві.
Цими кріслами взагалі і стільчики, дивани, Забагато мені досить меблів у вас. Чи часто буває багато гостей?
Ну, ну ви розумієте, ранком у мене тут йде здача чергування. Тобто всі заступники ранком збираються тут в цьому кабінеті, і ми свій робочий час починаємо тут. Тобто тут людей, людей...
Словом, кава-брейк збирає всіх у вас завідуючих, ті, які відповідають за певну галузь.
Так, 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 так.
Єлизавета Іванівна, ще звернула увагу на ваше дзеркало. Таке досить воно історичного такого <laughs> спрямування. Теж досить стареньке, чи ні?
Ну, воно теж вже має двадцять років, це зеркало. Ну, я рідко маю часу в нього вгледітись, але от якщо, до прикладу, приходять з камерами, то я обов'язково перед тим до нього підходжу і хоча б мінімально от, от щось от,
<laughs> Навести порядок.
наведу так, так, так.
У вас тут такий гарний куточок ще бачу, який ми оминули увагою. А ну ми подивимося. Бачу фотографія, фотографія.
Ну, це, це трошечки такий приватний куточок мій.
Це ви його називаєте, так? Більше таким територія.
Да, це, це моя трохи, трохи така от сфера, да, моя, тому що ем, кажуть, що в кабінеті трохи має бути щось твого, що, що люди, які все життя з тобою, е, вони десь трохи мають і днем бути з тобою, не тільки там, ти і днем маєш іноді за них думати і десь глянути на них. Тому це мій куточок.
Ваші два сини, наскільки я розумію, так, чоловіки ви.
Так, так, і мій, і мій чоловік, вони ще тоді були хлопцями, не жонатими. З того часу,
Ви лишили стареньку фотку, не змінюєте на щось свіже, не хочете.
да, ні, ні, я, я, я так залишила, да.
На себе молоду приємніше дивитися.
Це, ця фотографія була, вона не професійно зроблена, вона така була, десь ми були на якійсь свадьбі, видно, там щось таке ззаді. І е, сфотографували нас, і я цю фотографію щось так люблю. Це дуже пам'ятна реліквія для мене. Значить, я її отримала в департаменті охорони здоров'я, коли е, значить, вже йшла з департаменту, то мені її подарували колеги. Значить, і супровід до цієї, до цієї статуї – це є воїн. І Ольга Антонівна, заступник, вона сказала: Єлизавета Іванівна, я вам дарую її, бо ви мужня і ви є воїн. І я ці слова від Ольги Антонівни прийняла і кажу, що я дякую їй, вона ем, зі мною була всі роки, і весь колектив, до речі, департаменту, там дуже хороший колектив. От, е, але ми в такий дуже важкий період з ними працювали. От, вони ще мені подарували оцю картину. От ви бачите, це був перший етап ковіду. Перший етап ковіду. Ми не могли святкувати День медичного працівника в двадцятому році, так дуже, як завжди, помпезно, от, з музикою і з, і з поляною, так би мовити. І ми це зробили, щоби пам'ятним, зробили виставку ковідну фотографію фоє. От, і кожен наш Кожен наш працівник навіть не знав, коли щолкає фотоапарат. І, і ми зробили великий такий е, колаж, де е, в маленькому форматі були е, значить, очі кожного нашого працівника, головних лікарів, обласних закладів, районних закладів. От. А з моєї фотографії колеги в департаменті зробили оцю велику.
Бачу окуляри. У вас стільки окулярів на вас одні.
Це, це для читання в мене. Це для читання в мене от окулярі, і це, то, це також.
Ага. Ага.
А це для далі, я на, для, за рулем от їх використовую, а читати я окремо.
Це ж не забути всі, куди, як.
Ні, не, ну, я вже привикла, да, до них.
Постійно вони з вами десь.
Я вже привикла до них.
Ага. Так, водичку, бачу, з собою любите, так?
Так, так, це норматив мій.
Так.
Я сьогодні мало випила, ще тільки чай.
Угу.
Чай у мене окремо трав'яний, я з дому приношу.
Тобто цю пляшку ви маєте за день випити, так?
Е, за півдня.
За півдня?
Да, да, за півдня.
Угу. І завжди звичайна вода лише.
Так, звичайна вода. Наша домашня колодязна.
Зі спортом ви як?
Так.
Дружите?
Е, ну, зі спортом е, я змушена дружити. От, да, у мене так сталося, що, що у двохтисячному там якомусь році, я пам'ятаю, у мене з хребтом сталися проблеми. І з того часу мені лікар сказав, якщо, якщо ви хочете жити без медикаментів, то ви маєте почати дружити не з якимось великим спортом, а з банальною гімнастикою. І я з того часу, де би я не була, я ранком завжди роблю, да, розтяжки роблю, так.
Угу. Робите? Дотепер?
І це в мене вже, я не пам'ятаю навіть скільки, вже, мені здається, біля двадцяти років це в мене так.
Угу. Так.
Я ніколи про це не забуваю.
Супер, умнічка.
Так.
Біров Єлизавета Іванівна, це завжди у вас тут такий супроводжуючий медичний.
Ну, я маю і пацієнтів.
Маєте?
Так, я маю, я педіатр, кажуть, педіатр, як він є педіатр, то він і помре педіатром.
Приходять. Дім для вас лікарня, а свій дім ви часто взагалі відвідуєте? Як взагалі ви вдома приділяєте увагу? У вас сім онуків, двоє синів. Всі чоловіки вас оточують, так?
Так. Але я маю і дві чудові невістки.
Як у вас? Ну, невістки-помічниці.
Тобто ми, ми тандем, да, ми з ними тандем. От я, ну, вони, вони проживають, уже, мої діти вчилися вже за межами, е, от, не в нас вони вчилися, вони були державними стипендіатами за кордоном.
А вони тепер де проживають?
І вже так сталося, що вони не повернулися додому. Хоча старший син мав намір, але е, ну, любов сказала інше. Дружина вженився потім і там завів сім'ю в Угорщині, і він там і залишився, по суті. Він також медик, він дитячий хірург, і я дуже пишаюся ним як, як сином. І, а другий син у мене також недалеко втік від медицини, тому що він, назву не зможу сказати підприємства, але теж в фармацевтичній от, працює на, от, і, і, да, і він, і він Має дуже хорошу таку спеціальність, і від нього дуже багато, я рахую, залежить.
Компанії, так, можна? У вас не бачу е, ікон, якби портретів, нічого такого, картин ви не любите, так? Зайве тут для вас воно, чи не хочете?
Е, ну, я, я, до прикладу, вдома я маю картини, але, але на роботі я не рахувала за потрібне, щоб вони тут були. От. Я не музей.
А на що ви звертаєте увагу, коли приходите в кабінет? Що вам важливо, щоб, наприклад, було в кабінеті або не було?
Е, ну, щоб не було, ну, е, не люблю, коли дуже такі якісь страшно дорогі речі в кабінетах от, виставляють. Мені здається, що це цьому не місце. От. Е, а то, що, щоб е, комфорт був у кабінеті, щоб кабінет був зручний не тільки для мене, а був зручний і для відвідувачів, які от зайдуть, е, до прикладу, до мене.
А взагалі є у вас хобі якесь, наприклад? Чим ви ну, чим любите позайматися?
Чим я люблю займатися, для мене віддушина така, це коли я можу готувати їсти.
Клас.
От дуже...
А ще й угорські страви, а ще й великі порції.
Ну, я, я різні, я різні, я різні, да, да, да.
<laughs> Різні, так, закарпатські.
Так, е, е, я дуже люблю готувати. Для мене це, е, якщо я приходжу додому, я така іноді втомлена, думаю, ну, прийду додому, обов'язково трошки собі от, приляжу відпочити. А потім думаю, ні, краще щось таке приготувати смачне. І я тоді готую їсти. Мій чоловік навіть знає, що я люблю дуже це готувати, і каже, ну ти втомлена, ти, значить, вже їсти готуєш щось таке. І різні страви, легкі люблю страви готувати.
Гаразд, наостанок питання таке, чи кабінет все-таки обличчя чиновника, чи ні, на вашу думку?
Я думаю, що так. Я думаю, що так.
Все-таки більше так.
Я, я думаю, що більше так. Якщо е, цей кабінет, е, значить, е, власник кабінету сам щось облаштовував. Якщо його просто в цей кабінет, як ми вже це слово використали, посадили, <laughs> от, то він може його лице і не відобразити. А якщо людина сама трошечки щось додала до цього кабінету, то так, він десь вказує на його характер, навіть на вік може вказувати, мені здається, на, вказувати на стать, якої статі от, людина, яка працює в цьому кабінеті.
Ну так, перш за все.
Іноді я заходжу і е, дуже можна сказати не тільки, не тільки от предмети, а іноді е, аромат, заходиш в кабінеті і ти знаєш, що який це е, кабінет. От.
Ну так, це точно.
Я на нараду іноді йду, і в нас чоловіків досить багато, от керівників структурних підрозділів. І я завжди кажу, що мужським духом пахне, тому що вони також люблять мужські парфуми. Тобто різні речі, е, кажу, аромати, все може характеризувати кабінет.
Охарактеризують.
Супер! Дуже вам дякуємо за запрошення, за те, що ми побували у вас в вашій такій гарній атмосфері. Хочу, щоб у вас тут завжди було світло, щоб були вдячні пацієнти, побільше нагород, заповнених у вас на полицях. Ну і, звичайно, що міцного вам здоров'я.
Я дякую, що ви до нас завітали.
Спасибі.
Дуже приємно було знову з вами зустрітися.
Я теж. Дякую вам дуже гарно. До побачення, до зустрічі.
Дякую. До побачення.
Наступна зустріч на кухні.
Добре, з задоволенням.
<laughs> Щасливенько.
До побачення.
До побачення.
До побачення.